Просто фантазуйте і все, що завгодно можете робити, все, що вам сподобається.
У початковій школі ми розвиваємо насамперед комунікативні і творчі навички, і навички співпраці, навички опанування інформацією.
Діти такого віку, вони логічно більше сприймають все саме через гру. Це гарний варіант для кращого навчання наших дітей.
У цю гру закладені глибокі сенси: дрібна моторика рук, уявлення, креативність.
Мій клас буде різнокольоровий і дуже красивий. Сподобались парти та іграшки.
Вчитель перестає бути як керівником, а намагається стати перш за все другом. Хтось краще володіє математикою, а хтось краще співає. Тому кожна дитина – це особистість.
Ми бачимо багато вчителів, які дійсно раптом відчули, що від них багато що залежить.